Radio UA Chicago.
Актуальні новини Чикаго та США від Вадима Оксенчука та Наталії Маглакелідзе. Поїхали!
Байден розглядає можливість закриття кордону без участі Конгресу, повідомляють у Bloomberg. Президент Джо Байден натякнув, що в майбутньому він все ж таки планує використовувати свої повноваження для закриття південного кордону Сполучених Штатів без схвалення Конгресу. На цей момент його адміністрація перевіряє, чи має він такі повноваження. Нагадаємо, що двопартійний законопроєкт Сенату, голосування за яким провалилося в лютому, дав би Байдену право закривати кордон між портами в'їзду, якби кількість нелегальних перетинів кордону досягла 5 тисяч на день.
Також є інформація, що Байден очолює рейтинг кандидатів у президенти США. За новим опитуванням Reuters, Байдена підтримує 41%, а Трампа – 37%.
А от Трамп не в захваті. А чому? Розповімо. В Аризоні відновили закон, який забороняє аборти, повідомляють в CBS. Дональд Трамп прокоментував рішення суду, заявивши, що закон Аризони заходить надто далеко. На його думку, законодавці штату вдаються до дій, щоб скасувати цю заборону. Активісти з групи Arizona for Abortion Access заявили, що зібрали достатньо підписів, щоб у листопаді винести на голосування питання про те, щоб жінки мали право на аборт доти, доки плід не стане життєздатним 22 тижні вагітності.
У Теннессі вчителям у школах можуть дозволити носити з собою пістолети. Згідно з документом, батьки не обов'язково будуть повідомлені про те, що вчитель їхньої дитини носить у школі зброю. Законопроєкт приймали під вигуки мітингувальників, які закликали до його скасування, оскільки трохи більше року тому в християнській школі Нешвіла сталася масова стрілянина, в результаті якої було вбито 3 дев'ятирічних дітей і 3 дорослих. Документ тепер надсилається на розгляд до Палати представників.
Кім Рейнольдс, губернаторка Айови, підписала закон, який з 1 липня дає право владі штату заарештовувати мігрантів, яким раніше було відмовлено у в'їзді або які раніше були депортовані зі штатів. У разі арешту мігранта може загрожувати до 2 років ув'язнення. Нагадаємо, що аналогічний закон у Техасі зіткнувся з юридичною боротьбою з боку адміністрації Байдена, яка наполягає на тому, що влада штату не може брати на себе обов'язки федерального уряду та заарештовувати людей за їх імміграційний статус.
А ось мер Чикаго планує витратити ще 70 мільйонів на прохачів притулку. Брендон Джонсон, мер Чикаго, проінформував членів міськради про плани витратити 70 мільйонів доларів на надання послуг 38 тисячам прохачам притулку, які прибули до міст з 2022 року. У разі схвалення радою ці 70 мільйонів доларів додадуться до 150 мільйонів доларів, які вже зарезервували на 2024 рік для того, щоб забезпечити мігрантів усім необхідним. За даними влади міста, відколи до Чикаго прибув перший автобус з мігрантами, на боротьбу з міграційною кризою було витрачено майже 300 мільйонів доларів.
Отож, як наслідок, маємо певну статистику. Більше половини мігрантів проживають лише у чотирьох штатах. Згідно з даними Бюро перепису населення Сполучених Штатів за 2022 рік, численність жителів США іноземного походження становила 46,2 мільйона осіб, майже 14% населення країни. Іммігранти становили понад 20% населення. Отож, в Каліфорнії 26,7%, в Нью-Джерсі 23,5%, у Нью-Йорку 22,7% та Флориди 21,7%. Також чимало мігрантів мешкало у Неваді 18,9%, Массачусетсі 18% та Техасі 17,2%. Найменше іноземців проживає у Західній Вірджинії. Їх тут лише 1,8% від населення. Отож 50% всіх іммігрантів були вихідцями з Латинської Америки.
Apple повідомила про масову хакерську атаку на iPhone. Компанія розіслала в середу повідомлення з попередженням про загрозу безпеці користувачам iPhone. Відомо, що тривожні меседжі отримали власники гаджетів із 92 країн. Якимось чином у телефони проникло шпигунське програмне забезпечення. Користувачам надходять фейкові запити на підтвердження пароля Apple ID. Компанія не стала вдаватися в подробиці про характер хакерської атаки і хто за нею стоїть. Однак Apple радить користувачам заради більшої безпеки увімкнути режим блокування.
Ну і не можемо на кінець не згадати про сусідню країну, адже наслідки можуть торкнутися і Сполучених Штатів. У Канаді знову очікують лісові пожежі, але сильніші, ніж торік, повідомляють у CBS. Уряд країни попереджає, що новий сезон пожеж може бути набагато сильнішим, ніж попередній. Усю зиму в Канаді були аномально високі температури та посуха, що підготувало ґрунт до глобальної катастрофи. Торішні лісові пожежі були найбільш руйнівними за всю історію Канади. Загалом сталося понад 6 тисяч загорань, які знищили десятки мільйонів акрів лісів. Нагадаємо, що пожежі в Канаді мають серйозний вплив на жителів Сполучених Штатів, особливо на північно-східні регіони. Минулого року американці зіткнулися з катастрофічними погіршенням якості повітря. Багато міст стояли в диму.
Отож, це були усі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. Залишайтеся з нами, адже після музичної паузи ми розповімо усе про день завтрашній.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.